У цьому відео ми хочемо вам показати комплектацію медичних аптечок, які будуть знаходитися у вас в офісах, та як їх застосовувати, алгоритм дій та правильність виконання кожного кроку. Ось так виглядає комплектація даної аптечки першої домедичної допомоги. Впродовж цього відео ми розглянемо усі компоненти цієї аптечки та як їх правильно застосовувати в відповідному алгоритмі дій. Перш за все, коли з'являється необхідність застосовувати аптечку, потрібно брати рукавиці, які знаходяться з самого верху. Тому що завжди пам'ятайте, що ваша безпека – це є самим головним чинником у всьому. Перше у нашій аптечці це Celox A, який застосовується при глибоких ранах і великих кровотечах. Він має гемостатичну дію, тобто при його застосуванні він починає закупорювати рану та спинює вашу кровотечу. Також у нашій аптечці знаходиться дві баночки по 400 мл фізичного розчину, який ми використовуємо для промивки ран, коли їх потрібно здезінфікувати та промити перед закупоренням і перемоткою. Для цього ми також використовуємо шприц 100 мл, який знаходиться також у нашій аптечці. Це ізраїльський бандаж. Ми його вже застосовуємо на фінальному етапі закривання нашої рани, коли потрібно перемотати ногу чи руку, щоб зафіксувати всі ваші пов'язки і гемостатичні засоби. Далі ми розглянемо турнікети. Їх застосовуємо також при глибоких пораненнях рук або ніг для того, щоб зупинити кровотечу. Далі на відео ми наглядно покажемо вам, як його застосовувати, як правильно накладати на вашу кінцівку. Скотч, який можна застосовувати для фіксування всього, що вам буде потрібно у процесі надання першої домедичної допомоги. Термоковдри, які використовуються під час переохолодження організму. Це може бути як від погодних умов, так само, коли людина втрачає велику кількість крові, так само з нею виходить з тіла тепло. Термоковдра запобігає цьому. Далі, стерильний марлевий компрес. Його застосовують уже після гемостатичного засобу перед накладанням ізраїльського бандажа для фіксації засобу у вашій рані. Celox Rapid. Він практично такий самий, як стерильний марлевий компрес, тільки має гемостатичну дію. Захист для очей використовується при травмах ока. Ви його просто накладаєте на ваше око і після того фіксуєте клейкою стрічкою. Гель від опіків. Ножиці для того, щоб розрізати одяг, щоб добратися до поранення, відрізати марлю або зайві елементи, які вам не потрібні. Маркер для того, щоб записати час накладання турнікету.
Носова трубка. При перешкоді дихання вона змащується спеціальним розчином і вставляється в носову порожнину пацієнта для того, щоб відкрити йому шляхи для дихання. Оклюзійна наліпка. Коли поранення у черевну або грудну порожнину, вона накладається на місце поранення для зупинення кровотечі. Далі у відео ми покажемо, як застосувати усі ці медикаменти на практиці. Отже, ми переходимо до нашої практичної частини. Перед тим, як показати, як застосовувати усі ці засоби, хочу сказати, що на випадок, якщо ви не маєте доступу до аптечки, не можете до неї добратися або з якихось інших причин ви не можете її застосувати, ви можете використовувати будь-що попадається вам під руки, щоб зупинити кровотечу. Тобто ваш одяг, рушники, покривала. Саме основне і саме головне – це створити якнайсильніший, якнайбільший тиск на рану для того, щоб зупинити кровотечу. При пораненні у ногу або руку зараз покажемо, як правильно робити тампонування рани. Для цього ми використовуємо Celox Rapid. Відкриваємо. І ось тут є такий бинт. Для зручності ми можемо його положити ось сюди. І потім ми починаємо сам процес тампонування. Для того, щоб розпочати, потрібно намотати на палець якусь кількість і почати засовувати його в рану. Потрібно створювати постійний тиск на рану. Тобто ми не витягуємо палець до тої пори, поки ми не починаємо запихати наступний. І робимо це до тих пір, поки ми не заповнимо всю нашу рану. Після того, як ми закінчили тампонування, усі залишки нашого компресу ми ось так складаємо, накладаємо на рану та притискаємо. Далі, після цього застосовується ізраїльський бандаж, щоб зафіксувати усе це. Після того, як ми затампонували поранення, нам потрібно його зафіксувати. Для цього ми використовуємо ізраїльський бандаж. Також, якщо людина, якій ви затампонували рану, має можливість допомогти вам, попросіть її створити тиск на місце тампонації. Якщо ні, то вам доведеться робити це самому. Тепер постійно, коли ми перемотуємо, ми створюємо натяжку та тиск на рану, щоб якомога сильніше зафіксувати її. Постійно з кожним обертом ми не зменшуємо, а навпаки збільшуємо тиск, щоб якнайкраще зафіксувати цю рану.
Також не забувайте про комунікацію з пораненим. Постійно, поки ви перемотуєте і надаєте йому першу допомогу, потрібно з ним розмовляти, запитувати про його стан, про його відчуття, що він бачить, що він відчуває, щоб постійно підтримувати з ним зв'язок, щоб розуміти, у якому він стані і щоб він не впадав в агонію. Ось ми і зафіксували місце поранення. Інший спосіб, як зупинити кровотечу, яка знаходиться на ваших кінцівках, руки або ноги, це турнікет. Розпаковуємо. Отже, якщо, наприклад, поранення знаходиться на руці, турнікет потрібно накладати завжди на 3-5 см вище місця поранення. Ось так, наклали. І тепер фіксуємо, як можна сильніше затягуючи стрічку. Після цього нам потрібно її перемотати. Можна сюдою, щоб вона у вас потім не випала, і зафіксувати. Після того, як язичок стрічки зафіксовано, починаємо затискати турнікет. Затискати потрібно так, щоб біль від того, як затискається турнікет, була більша, аніж біль від поранення. Після цього ми його фіксуємо і закриваємо. На ось цьому місці маркером написуємо час, коли був накладений турнікет. Якщо людину поранено у грудну порожнину, у неї відкривається пневмоторакс, тобто повітря є всередині легені, повітря є всередині грудної порожнини, і тоді легеня складається і газообмін не відбувається. Для цього використовуються ось такі наліпки, щоб закрити пневмоторакс, і в людини легеня відкрилася, і відновити її дихання. Перш за все, коли ми підійшли до пораненого, ми починаємо візуальний огляд, паралельно комунікуючи з ним постійно, запитуючи, як він себе почуває, що з ним, де болить, що сталося. Так само ми продовжуємо огляд руками, прощупуючи ретельно кожен сантиметр. Після того, як ми знайшли поранення, наприклад, ось тут, <clears throat> ми використовуємо нашу наліпку. Все воно герметично і стерильно запаковане. Всередині вона виглядає ось так. Вона завжди йде з серветкою стерильною, якою ви протираєте місце поранення і забираєте її. Тут ви її не залишаєте. Відкриваємо нашу наліпку. Тут є три канали. Один з цих каналів повинен завжди йти вниз. Центр наліпки повинен налягати на центр поранення. Приклеїмо її досить таки щільно, щоб вона ніде не відставала.
Після того, як ми заклеїли поранення, огляд потерпілого ми не завершуємо. Ми продовжуємо огляд всієї грудної порожнини з одного боку, з іншого боку, та потрібно зробити огляд зі спини. Якщо людина не може вам допомогти перевернутися сама, ви можете перевернути її ось в такий спосіб. Цю руку закладаємо сюди, щоб вона не заважала. Іншою рукою ми створюємо рычаг, завдяки якому ми людину перевернемо. Так само ми створюємо рычаг за допомогою ноги. Після цього беремося за коліно і за лікоть і тягнемо на себе. Завдяки цим двом рычагам набагато легше перевернути людину. Далі ми продовжуємо огляд потерпілого зі спини. Огляд робимо так само візуальний та ретельно прощупуючи кожен сантиметр спини. На той випадок, якщо ми знайшли поранення скрізне з другої сторони, ми його так само закриваємо оклюзійною наліпкою. Якщо оклюзійні наліпки закінчилися, ми можемо використати задню стінку попередньої наліпки та скотч. Для цього ми ложимо задню стінку по центрі поранення та щільно її приклеюємо скотчем. Зараз футболка мені трошки заважає, тому що я її просто підняв догори. У будь-якому випадку, коли ви надаєте першу домедичну допомогу, весь зайвий одяг ви або розриваєте, або розрізаєте і повністю забираєте, щоб він вам не перешкоджав надавати допомогу. Ось, ми щільно проклеїли верх, один бік та другий бік. Низ, так само як в нас був канал відходу, ми залишаємо відкритим. Ось ми завершили заклеювання скрізного поранення. Якщо далі під час огляду потерпілого ви знайшли ще якесь місце на грудній порожнині і у вас так само немає оклюзійної наліпки та задньої стінки, можна використовувати упакування від оклюзійної наліпки. Воно також досить таки щільне. Якщо у вас немає нічого цього, але у вас є скотч або пластир, ви можете використати будь-який щільний матеріал, яким ви зможете закрити місце поранення. Також, якщо поранено у черевну порожнину, також заборонено використовувати гемостатичні засоби, засовувати щось всередину, тампонувати його. Тут, якщо не сильне поранення і немає сильної кровотечі, ми також можемо використати оклюзійну наліпку, щоб просто закрити від зовнішніх чинників поранення. У тому випадку, якщо поранення сильне і кровотеча обширне, ми робимо методом стискання. Так само ми беремо наш одяг, марлю, бинти, прикладаємо якомога більше і зробимо прямий тиск на поранення. Якщо є можливість, перемотати його ізраїльським бандажем, еластичним бинтом або звичайним бинтом для того, щоб створити тугу пов'язку, максимальний тиск на поранення та максимально зупинити кровотечу. Ось це ми використовуємо у разі поранення ока. Ми беремо марлю або бинт для того, щоб закрити Місце поранення та накладаємо зверху цей захист, який зашкодить потраплянню пилу або бруду до місця нашого поранення. Після цього фіксуємо його пластирем. Також при кровотечі та пораненні можна застосувати Целокс А. Воно застосовується при пораненні у ногу або руку. Ми беремо марлевий компрес та накриваємо місце нашого поранення, створюючи на нього тиск. Після цього беремо Целокс А, який виглядає ось так. Відкриваємо. Забираємо марлевий компрес та вставляємо його в рану якомога глибше, щоб створити тиск. Після чого ми вводимо цю суміш усередину. Після того, як ввели, витягуємо, закриваємо марлею, створюємо тиск та накладаємо ізраїльський бандаж для фіксації.